Головне на ранок тридцятого жовтня. Росіяни на світанку атакували Україну шахедами та ракетами різних типів. Більшість ракет летіли у напрямку західних областей. Це підтверджують повітряні сили З С У. Зокрема, вибухи лунали на Франківщині, у Бурштинській громаді. Повітряна тривога в області пролунала о четвертій тридцять ранку. В обласній військовій адміністрації повідомляли про роботу П П О, а міський голова Івано-Франківська додав, що через атаку росіян на енергетику можуть бути перебої зі світлом. Це вже друга російська атака на Прикарпаття у жовтні цього року. Перша була п'ятого жовтня. Також крилаті ракети та шахеди летіли у напрямку Хмельницької, Житомирської, Тернопільської, Львівської та Київської областей. В Укренерго зазначили, що внаслідок атаки Р Ф в більшості регіонів вводять аварійні вимкнення світла. Їх скасують одразу після стабілізації ситуації в енергосистемі. На Прикарпатті з восьмої до двадцять четвертої години діятимуть графіки обмеження потужності. Крім того, для побутових споживачів запроваджують погодинні вимкнення світла з восьмої до десятої години та з чотирнадцятої до дев'ятнадцятої години. В області пошкоджені об'єкти енергетичної інфраструктури. В ніч на тридцяте жовтня ворог кілька годин атакував Запоріжжя та область ракетами та дронами. Є влучання у гуртожиток, де зруйновані кілька поверхів. Сталося кілька займань. одинадцять людей постраждали, серед поранених шестеро дітей віком від трьох до шести років. Окупанти завдали по Запоріжжю щонайменше двадцять ударів безпілотниками та вісім ракетних ударів.